Сорок спіймати морока на сорок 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 морок.
Бурі бобрі брід перебрали, забули бобри забрати трави.
Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже.
Е, Ходить кочка коло кілочка, водить діточок кол біля квіточок.
Сім братів королів в королівстві кольорів, кожен кольором керує, в королівстві королює.
Ямі не спиться вусатому сому вусатому сому сумно самому.
Лежить п'ять п'ятаків, на кожному п'ятаку ще по п'ять таких п'ятаків.
Стоїть піп на копі, ковпак на попі, копа під попом, піп під ковпаком.
Кричав Архипо, Архипо хрип, не треба Архипу кричати до грипу.
Гава кличе до сніданку, гавня своїх на ганку.
Жовтий жук купив жилет, джемпер з і жакет.
Миші мали миски, мали миші мало загубили, ми на мостові пішли, але мила не зайшли.
Трамвай, тролейбус і метро – це наш громадський транспорт, його ми мусимо берегти, бо пішки прийдеться йти.
Курочка злату парочка по двору ходить, петляток водить, хохол надимає, півня утішає.
Ой, був собі коточок, украв клубочок та й сховався у куточок.
Е, сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у сні, сидів би ще на сосні.
Вовк вівцю вівцю волік, Вова вовку вила в бік. Як завив вовк вівцю, миттю випустив вівцю.